Запорізької обласної державної адміністрації долучається до нас скайп-зв'язком. Пане Олександре, вітаємо вас і одразу хочемо почути ситуацію з місця подій, так би сказати.
Вітаю. Якщо говорити про ситуацію саме навколо атомної електростанції нашої, безпосередньо в місті енергетики, то вона продовжує залишатися напруженою. Чітко президент висловив позицію щодо необхідності визнання Росії державою-терористом, а в наслідок тих подій, які відбуваються останніми днями, то можна стверджувати, що Росія є ядерним терористом, шантажистом, який дійсно може поставити світ на межу нової ядерної катастрофи. Відповідно, ті події, які відбулись на АЕС, а обстріли з боку, з російського боку, тому що між приходами і виходами було всього три секунди потрапляння по певних об'єктах на станції, що говорить, що обстріл вівся з відстані один кілометр, плюс-мінус.
Так, а оці заклики, оці заклики, які ми чуємо і з Офісу президента, від самого президента, аби міжнародні організації дотичні, да, і до ядерної безпеки, ООН, МАГАТЕ, щоб взяли під свій контроль.
Тому, прошу.
Взагалі, наскільки вони, ну, реальні до реалізації?
Ну, на жаль, на жаль, ну, маємо, є міжнародні організації, які, перед якими стоять певні завдання. Не допустити війни, не допустити голоду, не допустити ядерних інцидентів, не говорячи про більше. На жаль, наразі ми розуміємо, що ефективність цих організацій міжнародних вкрай низька. Ну, принаймні, вони не виконують тих функцій, які на них покладалися.
Чи відомо вам про...
Жодної функції не виконано. Дивіться, міжнародна е, МАГАТЕ, ну, заява, да, зрозуміла, сказали, але у нас з п'ятого березня після обстрілу третього енергоблоку, а зараз позавчора виведений з безпосередньо відключений від мережі четвертий енергоблок, тому що відбулися оці от руйнування інфраструктури АЕС часткові. Слава Богу, не в частині ядерної. Я хочу поки заспокоїти всіх, що вимірювання проводяться і на самому майданчику, і в межах міста Енергодар вісім-дванадцять мікрорентген, так як воно і має бути. А, але це якби не означає, що ці пустоголові окупанти не можуть щось зробити із ряду вон виходящого, те, що вони роблять протягом останнього тижня, а міжнародні організації знову просто сконстатують, що вони е, стурбовані.
Угу.
Але разом з тим, всі мають робити свою роботу, і ці міжнародні організації мають робити свою роботу.
Я от саме якраз хотів поточнити щодо четвертого енергоблоку, який було призупинено. А, чи, ну, ми знаємо, що це, ну, надскладний процес, в принципі, запуск або ж ну, зупинка. Якими можуть бути наслідки взагалі цих дій? Що там з цією магістраллю, з подачі азоту? От ви згадали про рівень радіації, який є допустимим в нормі. А чи є загроза, скажімо, там, ну, якомусь хімічному, можливо, отруєнню або забрудненню навколишнього середовища?
Ну, там, Там водень, там водень був, там хімічно, хімічного там забруднення в даному випадку бути не могло. І наші е, рятівники, які надалі працюють на станції, зробили все, що від них залежить, щоб швидко локалізувати цю проблему. Разом з тим, ми всі знаємо, що третій енергоблок у нас після обстрілів виведений безпосередньо ще березневих і не працює. Е, перший був планово ремонт, в ремонті, а другий, четвертий наразі е, також від'єднаний від мережі. Працює п'ятий, шостий енергоблок, подають десь тисячу двісті мегаватт в мережу. Але внаслідок того, що відбувається і нищення під час бойових дій електромереж окупантам, то є така, скажімо, небезпека, що просто не буде чим виводити з атомної електростанції безпосередньо електрику, якщо вони продовжать працювати в кавичках таким же чином саме. Наразі все контрольовано відносно.
Пане Олександре,
Як воно може бути контрольовано, я думаю, всі ми розуміємо. Люди наші, наші оператори працюють, молодці і намагаються зробити все, що від них залежить, тому що наша країна, яка пережила Чорнобиль, зрозуміло, що у нас до тих, до цих питань всіх, особливо у кожного відношення і України в цілому. Ситуація вимагає реальної реакції, не висловлення озабоченості очередної чи там стурбованості, а реальної реакції від міжнародних організацій, які за це відповідають.
Пане Олександре, дивіться, ще є одна важлива тема – це опалювальний сезон і підготовка до нього, і загалом проходження зими, тому що заявлялося, що через російське вторгнення на українців очікує складна зима, і на Запоріжжі людей закликають безпосередньо уже запасатися дровами та паливними брикетами. Ви, в свою чергу, закликали утеплювати ще й оселі, і мають бути створені запаси та передбачені альтернативні е, види е, палива. Вкрай важка ситуація у зоні ведення активних бойових дій на тимчасово захоплених територіях. Окупанти там перебивають електромережі та газогони. І тепер в обласній адміністрації Запорізькій сподіваються забезпечити хоча б мінімальне опалення.
Робота ця дуже важлива, і вона в цьому році, вона кожен рік ведеться підготовки до опалювального сезону, і звичайно, що в цьому році вона ведеться в особливих умовах. Працює вся державна система, працюють органи місцевого самоврядування. У нас фактично три історії. Перша історія – це неокупована частина, на якій здебільшого працює вся інфраструктура, окрім району міста Гуляйполя, де енергозабезпечення йшло з боку міста Пологи, яке наразі окупована і знищена і газова, і електрична мережа. На всі інші території працюють планово, йдуть заміни, підготовка Уряд працює, у нас на цьому тижні була безпосередньо під керівництвом прем'єра і протягом останніх двох тижнів і Мінрегіону, і інших міністерств відповідні наради, прораховуються заходи додаткові, які треба здійснити. Але, звичайно, це те, що торкається території безпосередньо обласного центру і навколо. Так, там розробляються всі заходи щодо встановлення додаткових джерел теплопостачання, щодо того, щоб забезпечити мінімально критичну інфраструктуру у випадку надзвичайних ситуацій. Адже ми бачили, що росіяни нищать в тому числі об'єкти теплокомуненергетики в трьох містах України, вони пошкоджені або знищені, і це такі серйозні виклики. Тому маємо...
Олександре, у даному, у даному контексті є альтернативний засіб, альтернативне бачення, якщо окупанти почнуть, знаєте, не випадково, так би мовити, бити саме по ТЕЦ?
Так. Дивіться, ситуація, ну давайте таку актуальну ситуацію. Звичайно, небезпека є, і в тому числі один з варіантів, який розробляється, це часткова евакуація населення на ті території України, в яких газопостачання буде забезпечено. Тому що електрикою забезпечити опалення сімсот тисячного Запоріжжя буде вкрай важко. Разом з тим, у нас вже склалася ситуація ще гірша на окупованих територіях, тому що там знищені газогони. Бердянський район, Мелітопольський район, Васильівський район, які окуповані, повністю позбавлені газу. Провести ремонтні роботи вкрай важко, тому що це там, де він перебиті, газогони магістральні, це зона ведення, активна зона ведення бойових дій. Тому там загроза у нас фактично, із взяти, якщо всі населені пункти, то десь шістдесят п'ять відсотків населених пунктів в області, які газифіковані, без газу наразі. Частково в двох районах, Пологівському і Васильівському, електрики немає в сімнадцяти тисячах абонентів, там вісімдесят тисяч людей, відповідно, електрики немає. Тому є суттєві серйозні проблеми, які в кожному випадку мають свої варіанти рішення для окупованих територій. Це, звичайно, евакуація, тому що ми, на жаль, не зможемо здійснити там заходи повноцінні з підготовки до опалювального сезону, тому там в першу чергу треба евакуюватись. На території НКО це низка заходів, яка пов'язана з тим, що кожен з нас, кожен має зробити свою частинку роботи. В тому числі, умовно кажучи, ну, тут така історія, що краще перебдіть, знаєте, як ніж не добдіть. Щоб спокійно, методично підготуватись. У когось там батьки живуть поруч, да, з Запоріжжям, в селі, да, там поїхати до тата з мамою, там Син та донька приїздять, беруть своїх онуків, дітей, заодно тато з мамою будуть доглядати, як вони займаються онлайн в школі, а разом провести, там, заготувати на твердопаливному котлі там, дрова чи брикети, дійсно альтернативні е, джерела, які забезпечать і полегшать проходження опалювального сезону. Звичайно, хотілося б, щоб все було комфортно і як завжди, але, на жаль, як завжди, воно не буде. Тому треба всім методично, спокійно, без паніки готуватись всю низку заходів, які треба. В місті готується резервне живлення для всіх лікарень, для пунктів обігріву, готуються альтернативні, скажімо, запаси вугілля, деревини і таке інше. Тому що, на жаль, у нас газифікація років п'ятнадцять-двадцять ще були котли там на вугіллі, за п'ятнадцять років їх якби прибрали, тому що газ більш комфортна ну, форма опалення, і швидко перекрити цю проблему там за кілька місяців, навіть за рік неможливо.
Ну, в будь-якому разі, в будь-якому разі, якщо люд...
Тому маємо виходити з об'єктивних реалій.
Якщо людина десь в населеному пункті невеличкому запасеться там брикетами або дровами, зайвим не буде. А в Кабміні, я нагадаю, днями, ну, зауважили, що там кількасот мільйонів гривень підготували саме для того, аби забезпечити там для деяких ТЕЦ, можливо, поточні ремонтні роботи, якщо такі будуть необхідні.
Так і є.
Сподіваємося, що все буде норм. Олександр Старух, голова Запорізької ОДА, був щойно з нами.